Огірочки. Я їх мила і намочила на 1,5 години, щоб вони були хрумкі. Почистила. Банку я на дно поклала кропу парасольки, лавровий листочок, чорний перець горошком, два зубчики чесника на кожну літрову баночку. Баночки сформовані, поливаємо кип'ятком. Водичку вкручуємо кришками. Даємо їм 15 хвилин, щоб вони так стояли. Я взяла 1,5 літри води, додаю 2 столових ложки солі, 200 грам цукру. Оцет 9%, то додайте 200 грам. Все вимішую і ставлю на плитку до кипіння. У нас 15 хвилин. Будемо зливати оцю водичку, якою ми заливали. Перед тим, як заливати маринадом, я буду додавати чайну ложку зернистої гірчиці. Це додасть хрумкості до наших огірочків. Заливаємо гарячим маринадом. Закручувати кришками їх. Я їх накриваю чимось теплим. Будуть так стояти, поки вони не охолонуть.